Вітаю вас, вельмишановне панство. Мене звати Ju Star, і знаєте, який сьогодні день? Ніколи не здогадаєтеся. Ем, хоча, хоча здогадаєтеся, я думаю. Думаю, здогадаєтеся. І так, сьогодні річниця від того дня, як вийшла перша серія «Щенячого патруля». Це було одинадцять років тому. Це був перший сезон, перша серія, і, як логічно, зараз вже виходить одинадцятий сезон, і спіни не збираються зупинятися на цьому. Щенячий патруль буде продовжувати виходити ще довго, бо зараз він має шалений попит. Він транслюється в триста п'ятдесят мільйонів будинків. Ви уявляєте, скільки це триста п'ятдесят мільйонів будинків? І вони продали стільки мерча, стільки іграшок на ньому, що вау, обалдеть! Вони заробляють на ньому дуже багато. Але як так сталося, що «Щенячий патруль» став настільки популярним? Як його взагалі розробляли? Кому прийшла така ідея? Кому нам треба дякувати за те, що «Щенячий патруль» такий, яким ми його знаємо зараз? Ну, зараз розкажу. Історія була така. Spin Master випускали на той момент іграшки для дорослих. <clears throat> Не те, що ви подумали, люди. Я маю на увазі іграшки для підлітків. Там були кульки, які трансформувалися, по-моєму. Але вони не мали великого попиту, прям багато грошей не приносили. І вони настільки небагато грошей приносили, що Spin Master були винуждені звільнити третину своїх працівників. І тут їм приходить геніальна ідея зробити такі ж самі кульки-трансформери, але вже для дошкільнят. І ця ідея дошкільнятам сподобалась. Ну да, з кульками-трансформерами, напевно, тільки дошкільнята і будуть гратися. Але зараз не про це. Ця ідея вистрілила, і вони продали доволі багато цього, і вирішили зосередитися на іграшках для дошкільнят. Креативний директор запропонувала працівникам висунути свої ідеї, які іграшки для дошкільнят можна зробити. І висунули тоді шість ідей. Дехто каже, що п'ять, дехто каже, що шість, ми точно не знаємо. Взагалі ми знаємо тільки чотири з них ми можемо побачити десь. Але найцікавіше нам те, що придумав Кіт Чеп... Чеп... <laughs> Чепман. Вибачте, я не знаю, як це <laughs> вимовити. Кіт Чепман. Так от, він придумав ідею, де був хлопець, у нього була команда щенят, він їх врятував, наче, і зібрав свою команду рятувальників. Так, в першому сезоні він саме мав врятувати, Райдер мав врятувати щенят, і вони б стали командою рятувальників. Але від цієї ідеї відмовились, бо це занадто довго, і на той момент в них не було так багато бюджету, щоб це робити.
Тому, так, цю ідею відклали, перший сезон зовсім не такий, але ми бачимо у фільмах ці історії, ці ж історії їх зберегли і перенесли просто у фільми, ну, через десять років, так, ми їх можемо побачити. Кіт хотів назвати це е, Роббі та щенята-рятувальники, хоча зараз ми знаємо, що найперша назва все-таки була «Зграя Роббі». До речі, щодо Роббі. Роббі – це райдер, і як його тут тільки не перейменовували. Його звали Роббі, Роті, Роді, Роні. <laughs> Вони, походу, просто перебирали будь-які набори букв після «Р» і так дійшли до Райдер. Ура! Нарешті дійшли. Райдер звучить точно ліпше, ніж Роні, Роді і так далі. Тим паче, це не схожі на американські чи канадські імена, а в них тоді цільова аудиторія саме були Канада та США. Кіт провів дослідження, у якому він знайшов, які породи собак найпопулярніші і які з цих найпопулярніших пород собак, яких люблять люди, підходять для рятувальних операцій, от як, наприклад, німецька овчарка чи далматинець. Вони, в принципі, так підходять, їх можна надресирувати, і вони в реальному світі теж можуть бути служебними собаками. До речі, цікавий факт. Він дуже хотів, щоб собаки ходили саме на задніх лапах. Так, вони би виглядали приблизно як щенята, яких ми знаємо зараз, але просто вони би були антропоморфними. І, по-моєму, як же добре, що вони не антропоморфні. І ще він із самого початку вирішив, що в них будуть транспортні засоби, які будуть трансформуватися в будки і навпаки. В кінці я покажу вам перші концепт-арти, і ми їх розберемо, бо там є на що подивитись на перші будки, там цікаво. В інтернеті кажуть, що коли робили перші моделі машинок, то дизайнери не особо-то й дивилися на концепт-арти. Вони ігнорували багато деталей і прямо на ходу додумували нові деталі і додавали їх прям, прям в процесі роботи. Тобто їм концепт-артери там особо й не були потрібні, але це написано, це просто якби кажуть працівники, це не офіційна інформація, і ми точно не можемо знати, як у них було на самому початку. Але всі працівники кажуть, що на самому початку було спочатку взагалі три людини, які працювали над щенячим патрулем. Потім їх стало десять. Коли аніматори тільки починали працювати над першими серіями, вони постійно, їх постійно тянуло на якийсь екшен. Вони постійно намагалися щось зробити в стилі Леді Баг, а окремі індивіди намагалися щось зробити взагалі в стилі Аркан, це серіал такий, а там рейтинг шістнадцять плюс як мінімум, я думаю. І вони постійно намагалися зробити якийсь екшен і не розуміли, що там не має бути вісімнадцять плюс, шістнадцять плюс, дванадцять плюс.
Це має бути серіал все-таки для маленьких дітей. Вони орієнтувалися на дошкільну аудиторію. І щось в них тоді з цим не виходило. Але, врешті-решт, як ми бачимо, перший сезон має рейтинг нуль плюс, так що, так що в них все вийшло. В інтерв'ю аніматори кажуть, що найбільше, що їм сподобалось робити з першого сезону, це там, де щенята з'їжджають з гірки і в свої машини приземляються, і вони трансформуються. Бо там е, кожне щеня, воно з'їжджає по-різному. Якщо ви бачили, то його стиль спускання по гірці відображає характер щеняти, і поза, в якій він зістрибує в машинку, теж відображає характер кожного щеняти. І треба було подосліджувати характери, щоб зрозуміти, як це правильно зробити. У найпершому варіанті, щоб скликати щенят, Райдер використовував свисток. І спочатку це працювало, але коли <laughs> почали розробляти вже перші серії, зрозуміли, що щенята можуть знаходитись в будь-якому куточку бухти пригод або навіть за бухтою пригод, наприклад, на горі Джейка або на фермі Юмі. І як вони почують той свисток, або наскільки має бути гучний той свисток, щоб вони його туди почули. Тому було вирішено, що в щенят будуть рації. Знаєте, я завжди називала Кремеза Рабл. Це англійська версія його імені, тому що Рабл, по-моєму, звучить більш презентабельно, ніж Кремез, чи як. Просто для мене особисто Кремез – це доволі дивне ім'я. Але знаєте, як його мали називати на початку? Копач. Копач. <laughs> Копач звучить як ескала... <laughs> ескалатор. Екскаватор. Як екскаватор. Або як лопата. Ну, як добре, що він не копач, а Кремез, правда? Ну і ще там один із головних персонажей мав бути фермер Фудзі. Я так розумію, замість нього тепер у нас є фермер Ел та фермер Шаюмі. Але фермер Фудзі е, мав бути, звучить, наче він з Китая. І так, я вам збрехала. Я не розказала вам історію щенячого патруля, я просто розказала деякі цікаві факти з нею. Бо якщо б я розказала історію, як вона була, щось там про іграшки, бо такі статті є в інтернеті, ви б сказали, що я душніла. А я не хочу, щоб ви сказали, що я душніла. Тому тримайте просто цікаві факти. Ну, а зараз я пропоную вам подивитися та обговорити концепт-арти, бо це теж дуже цікаво.
Цей витвір мистецтва намалював кіт. Тут ми бачимо Райдера, ну чи точніше Робі, Роді, Роті, ким він там мав бути. Е, Райдер і щенята. Тут ми бачимо, що є якась схожість з щенятами щенячого патруля, навіть можна сказати, хто з них хто, але вони все ж таки дуже сильно відрізняються від тих щенят, яких ми знаємо зараз, і, ну, як він і хотів, вони на задніх лапах стоять. Далі ще цікавіше, бо тут у нас арт, на якому Маршал, і єдина відмінність, яку я знайшла, це в нього трохи відрізняється шолом. На ньому не значок щенячого патруля, а значок пожежі, вогника, не знаю. І ще подивіться на його будку. Так, вона така сама, як і в серіалі, але поруч з нею ще й стоїть пожежний гідрант і скринька для листів. Та, виглядає дуже мило, по-моєму, ця скринька, ну, вона дуже мило виглядає, погодьтесь. Взагалі, ось цей арт максимально наближений до того, що ми бачимо в серіалі, і виглядає в цілому дуже класно. Ну, а це перший концепт бухти пригод. Тут ми можемо побачити деякі локації, наприклад, гору Джейка, наприклад, маяк. Що ми ще тут можемо побачити? Та багато чого, пляж тут є, і якщо хочете, можете зробити скріншот і роздивитися поближче, але якість тут дуже погана і тому майже нічого не зрозуміло. Це ще одна бухта пригод, ще один концепт. Тут вона віддзеркалена до тої, яку ми зараз бачимо, доволі схожа насправді до тієї бухти пригод, яку ми знаємо зараз, але вона віддзеркалена. І це вид зверху. А тут ми бачимо, як міг виглядати логотип щенячого патруля. Одна з перших версій капітана Палтуса, де трохи відрізняються кольори. Це кошенята мера Хамдінгера. Вони могли виглядати саме так. Той, що зверху, мені взагалі нагадує білку. Як вам? Тут ми бачимо ще якогось кота, але особисто я не зовсім розумію, хто це. А Калі взагалі мала бути білою. Тут ми можемо побачити начерки Рокі та Зуми. В принципі, вони дуже сильно схожі на ті, що ми бачимо в серіалі, але тільки в Рокі обидва вуха тут стоять. Тут ми бачимо Райдера. Що я помітила, це в нього колір подошви е- взуття не збігається з тим, що є зараз. Він, у нього зараз чорні подошви, по-моєму, і в нього жилет зараз чорний, а тут він оранжевий. І Маршал, як тут виглядає, це просто обалденно. Мені дуже сильно подобається, як на цьому арті виглядає Маршал. Так мали виглядати Скай та Чейз. І, по-моєму, виглядають вони тут доволі крінжовенько. Як вам?
Ось так мав виглядати Чейз. Це, по ідеї, Скай, напевно, так? Це Кремез. І це, напевно, Рокі, в мене немає інших варіантів. І поясніть мені, чому цьому моржу так активно намагалися наліпити якісь вуса. Тут же вуса абсолютно всіх розмірів, форм, стрижок і так далі. Чого вони так сильно хотіли, щоб у Волі були вуса? Це зображення, напевно, бачили ви всі. У нас замість Еверест мав бути якийсь е, хтось, і я не знаю, хто це. Але це справжня якби ритуальна собака, в нього аптечка на шиї висить, як бачимо. І поряд з ним стоїть Джейк, який теж трохи відрізняється від того, що ми бачимо в серіалі. Але я рада, що в нас є Еверест, а не цей хтось. Знову концепти Кремеза. Що це таке, я поняття не маю, бо я тут не можу впізнати жодне щеня. Можливо, оцей, що зліва внизу, це Рокі, можливо, зліва від нього це Кремез. І це поки єдине, що я змогла придумати, ну, бо жодна з собак на себе не схожа, не знаю. Тут ми бачили, як мучили Чейза. Чи то Чейз мучав дизайнерів, <laughs> я не знаю, але тут ми бачимо дуже багато різних версій його хутра. Я знаю, що ви запитаєте, як це сюди потрапило, бо на Щенячий патруль це не схоже, але це мали бути всі персонажі, типу друзі Райдера, я не знаю, от типу Кейті, Денні Екс, Алекс, е, діти і так далі з Щенячого патруля. От це мали бути вони. Тут ми можемо бачити Маршала з довгими, короткими та середніми ногами. А це ще один концепт, на якому ми бачимо Райдера, чи Робі, Роді, як його там мали звати, і всіх щенят, яких, до речі, тут вже можна впізнати і нескладно впізнати. А оце, навпаки, вже один з перших концептів, тобто, як тільки Кіт придумав цю ідею, ось це він накреслив власноруч. Тут ми можемо бачити це, як я розумію, Маршал і той Робі, Роді, але тут вже Маршал стоїть на чотирьох лапах, він вже на той момент відмовився від ідеї антропоморфних щенят. Ну і це остання на сьогодні картинка, яку я знайшла. Більше концептів в інтернеті, ніяких артів я не знайшла. Саме до того, я шукала до тринадцятого року. Є, звичайно, до кожного сезону мільйон концепт-артів. Якщо вам це цікаво, напишіть в коментарях, якщо хочете подивитись, яким міг би бути серіал, бо я дійсно знайшла багато цікавого. Е, на останній ілюстрації ми тут бачимо так всіх щенят, їх теж, в принципі, можна впізнати. Єдине, що на передньому плані є щеня в кепці. Я, звичайно, думаю, що це Рокі, але виглядає він не як Рокі. Ось і все.
Що ж, я зробила так, як деякі з вас і просили. Зняла на річницю відео про створення щенячого патруля від дві тисячі десятого до дві тисячі тринадцятого року. Сподіваюся, вам сподобалось. Гарно вам відмітити <laughs> річницю щенячого патруля. Хтось це буде відмічати, да? Я буду. <laughs> Так, ну що ж, всім гарного дня, дякую за перегляд. Побачимось в бухті пригод.